Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже популярну книгу, яка просто підірвала не тільки український ринок книжки, а й світовий. Це книжка, яка зробила ажіотаж у книгарнях КСД 21 грудня. І, звісно, ви вже здогадалися, що це «Четверте крило» від Ребекки Яррос. Але перед тим, як почати, я вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку для цього відео, тому що це дуже допоможе мені у просуванні. Ну і давайте починати наше обговорення. Що ж, поговоримо про те, що це за книга. Вона стала популярною буквально за пару місяців, зібрала сотні тисяч позитивних відгуків на Goodreads, і її буквально почали читати всі. Виглядає вона справді неймовірно. Коли я вперше її взяла до рук, я була просто в захваті. По-перше, вона така важкенька, я думаю, вона десь кілограм точно важить. Тут 520 сторінок, і вона плюс нестандартного розміру. Тобто, якщо порівняти з моєю рукою, то ось така от вона. Тут широкі сторінки, великі. Оформлення таке золотисте, дуже класне. Я раніше не бачила чорний зріст, я раніше не бачила такої краси, чесно, на українському ринку. Я вважаю, що КСД в цьому плані дуже постаралися і зробили дійсно гарну, якісну книжку. Також я пам'ятаю, що всі її дуже чекали, і КСД розповідали, що вони дійсно боролися за права на неї, тому що багато видавництв хотіли її перекласти. Ліцензія на неї була дуже дорога, тому і сама книжка не дуже дешева, коштує вона 680 гривень зараз. Але після цього відео, я сподіваюся, ви зрозумієте, чи вартує вона таких грошей. Також нам відомо, що це перша частина з п'яти, написані зараз тільки дві, видана українською тільки одна, а друга частина нам обіцяють вже і скоро, чи то весною, чи то влітку, але я думаю, що ми не встигнемо і оком кліпнути, як вона вже в нас вийде. Називається вона Iron Flame, якщо я не помиляюся, виглядає ось так от. Чому я взагалі почала її читати? Я відверто скажу, що я почала її читати, тому що всі почали її читати. Тому що це стало трендом, тому що це стало модно, і мені просто стало цікаво, що ж це така за книжка, чому вона стала такою популярною. Я коли починала її читати, я абсолютно нічого про неї не знала. Прям взагалі, я не читала ні анотацію, я не знала, як звати головних героїв. Я знала тільки, що тут щось пов'язане з драконами, і важко про це не здогадатися, коли така обкладинка з дракончиками.
От, але це все, що я знала, і, можливо, це було моєю помилкою, чому дізнаєтеся трошки пізніше. Книжка, до речі, в цілому читається дуже-дуже легко і швидко. Я її прочитала за 5 днів, не дивлячись на її розміри. В мене, я коли її почала читати, до мене мама зайшла в кімнату і спитала, чи я зараз читаю цю книгу. Я кажу: так. Вона на неї так подивилася і каже: я б її навіть боялася брати до рук. Але, знову ж таки, читається вона дуже швидко і просто, вона дуже динамічна, тут постійно якась інтрига, якісь події відбуваються, також короткі розділи, що мені дуже подобається, тому що це додає комфорту і легкості до читання. Тепер поговоримо коротко про що вона. По-перше, що ви повинні розуміти, чого я не розуміла, коли починала читати, що це не фентезі книга, це ромфант або романтичне фентезі, або романтична фантастика. Тобто сюжет тут складається наполовину з розвитку романтичних стосунків героїв і наполовину з фентезі частини, тобто світоустрій, магія, бійки якісь і так далі. Я цього не знала і почала читати, хоча я не люблю ромфанти, але вже як сталося. Що ж, сюжет її полягає в тому, що в певному віці хлопці і дівчата мають обрати факультет, на якому вони будуть далі навчатися і згодом працювати по цій професії. Там є декілька в них квадрантів, як це називається, є цілителі, писарі, історики наче, і є військовий факультет вершників, в якому, власне, і будуть розвиватися всі наші події. Історія розповідає нам про дівчину Вайлет, в якої є жорстока мати-генералка, сестра Міра і брат Бреннан, які обидва є вершниками на військовому цьому факультеті. Але Вайлет відрізнялася від сестри, від брата, від матері. Вона була дуже схожа на батька, батько її був писарем, і вона також з дитинства хотіла стати писаркою. Проте мати не погодилась на це і добровільно, примусово, скажімо так, відправила її до квадрату вершників, не дивлячись на те, що її донька доволі такого маленької тілобудови, маленької тілобудови, вона низенька, в неї є хвороба, коли дуже легко зламати кістки, і якщо я не помиляюся, то у авторки також є ця хвороба, і вона списала це з себе, скажімо так, перенесла на героїню. І впродовж книги ми спостерігаємо за тим, як спочатку Вайлет намагається через парапет пройти до цього коледжу, потім стискається там, намагається там прижитися, скажімо так, тому що всі вважають її найслабшою. Вона намагається там вижити в першу чергу, тому що на цьому факультеті дуже і дуже багато людей помирають і не виживають навіть до випускного. Там вона знаходить і нових друзів, там вона і зустрічається зі своїми ворогами, точніше ворогами її матері, але які ненавидять автоматично, звісно, <laughs> її. Того, щоб не бути такою слабкою, вона починає дуже багато тренуватися, вона починає вдосконалювати своє тіло та також включати свій розум для того, щоб мати якісь переваги на цьому факультеті. І в цілому книжка мені дуже подобалася десь до, напевно, трохи менше, ніж половини. Тобто, коли вони всі ще тренувалися, коли вони тільки потрапили у цей квадрант вершників. Ну, тобто тут було все, чого я очікувала. Тут були бійки, тут були якісь перепони, перешкоди. Мені дуже сподобалося, як вони перелазили через цю стіну перешкод. І перша половина книги мені нагадувала навіть чимось Дивергент. Хто читав, той зрозуміє, ну дійсно по атмосфері було дуже і дуже схоже. Тобто це було щось нове, це був новий світоустрій, тут згадувалися вже дракони. Це було цікаво і тут було мало якоїсь любовної лінії, тому мені все подобалось. До речі, я замислювалась над тим, чому моє улюблене фентезі – це «Шістка воронів» і Гаррі Поттер. І зрозуміло, що це тому, що там немає любовної лінії. Ну, тобто вона там є, але вона там не нав'язлива, вона там така не на передньому плані, проте дуже чуттєва і глибока, але якщо її прибрати, то, в принципі, сюжет книги не особливо зміниться. І це, напевно, моя найбільша проблема під час читання фентезі, тому що, купуючи книжку, я не знаю, наскільки там велика частина сюжету займає любовна лінія. Тому що якби я це <laughs> знала, я б як мінімум не читала «Із крові і попелу» і не травмувала свою психіку. Але зараз не про те. Я веду до того, що друга частина книги починає мені нагадувати «Із крові і попелу» дуже сильно. Дуже багато стається схожих якихось ситуацій в сюжеті, сюжетних поворотів, з'являються герої дуже схожі на тих, що були із крові і попелу. І, в принципі, в другій половині книжці з'являється оця ром-частина, романтична, і виживання, оці всі перешкоди мої улюблені, йдуть на другий план. Але я б не сказала, що це проблема саме книжки, тому що так, вона розрахована на свого читача, котрий любить ромфанти. Я не люблю ромфанти, тому це, скоріш за все, мої уподобання чисто, ніж якась проблема книжки, так? До речі, ще цікавий момент стосовно цієї книги. Подивившись дуже-дуже багато відгуків, як і від іноземців, і наших, я ніколи не бачила такої аномальної кількості порівнянь до інших книг однієї книги. Тому що мені вона схожа, наприклад, на «Дивергент» і на «Із крові і попелу». Інші кажуть, що вона їм схожа на «Голодні ігри», на «Ерагон», на «Двір шипів і троянд». І дуже-дуже багато таких порівнянь, тому це трошки дивно. Є питання до Ребекки Яррос в цьому плані. Щодо героїв, то тема <laughs> трошки болюча, тому що головний герой, його звати Ксейден, він настільки клішований, наскільки ви можете собі уявити клішованого книжкового чоловіка.
Це темне волосся, темні очі, високий зріст. Я ніби себе описую, <laughs> якщо чесно. Це велика кількість татуювань, шрамів, це тіні. Він володіє тінями. І мені здається, десь я вже таке бачила і дуже багато разів це дуже клішований персонаж про те, як є. Якщо чесно, я навіть здивувалася, що йому ще й не 500 років. Бо якби було йому ще 500 років, то оце було б взагалі ідеально. Головна героїня Вайлет, до речі, мені сподобалася. Мені подобається, що вона розумна, мені подобається, що вона не така сильна, як інші, але вона наполеглива і вона багато працює над тим, щоб стати сильнішою. Тому так, до Вайлет претензій немає. Є також у нас персонаж Дейн, це найкращий друг Вайлет з самого дитинства. І це за константою такий дратівливий, душний персонаж, котрий тільки всім заважає, весь час ниє і особливо нічого не робить, просто всіх дратує на фоні. Ще й до того він в неї закоханий. Тут авторка зробила прям такий дуже сильний контраст між Ксейденом і Дейном, напевно, для того, щоб якось показати це більш, для того, щоб більш яскраво показати це у їх любовному трикутнику, тому що він там є. Взагалі в книжці наче троп від ненависті до кохання, але це от той самий троп від ненависті до кохання, де немає ненависті, є тільки назва від цього. А мені насправді хотілося б, щоб всю першу книгу вони, наприклад, ненавиділи одне одного, тому що причини там дійсно були, щоб вони по-справжньому ненавиділи одне одного. Це було б круто. Повертаючись до Дена, це оцей дуже правильний хлопчик, який ніколи не відійде від правил, який буде душнити весь час. У мене навіть згадка про нього огиду викликає, якщо чесно. Хоча, в принципі, і зрозуміти його можна, навіть інколи в мене з'являлася до нього якась емпатія, розуміння, але дуже слабкий персонажик. Весь час впродовж книжки називає Вайлет слабкою, каже, що вона не зможе вижити на цьому факультеті, що вона не зможе пов'язатися з драконом, що вона не зможе літати на ньому. Весь час, весь час, весь час їй кажеться. І це, ну, дуже дратує. Тому що у той самий час Ксейден тихо і спокійно вірить в неї і допомагає, чим може, і намагається підсилити її віру в себе. І оце от такий от найбільший контраст між ними. А є ще багатенько в нас другорядних персонажів, людей, які вчаться разом з Ксейденом і Вайлет на цьому факультеті військовому. Проте вони класні, вони харизматичні, але сильного акценту на їх історії і на самих них не роблять. Можливо, це зроблять у наступних книжках.
Ну і, звісно, мої улюблені персонажі у цій книжці, і я вважаю, що це персонажі, які просто вивезли всю книжку, це дракони. Дракони тут справді прописані круто. Вайлет обрало цілих два дракони. Перший – це Терн, це такий наймогутніший, найбільший чорний дракон. Та маленьке драконеня Андарна. Вона золотистого кольору, вона малесенька, вона беззахисна трошки. Але вона обрала Вайлет через те, що та її врятувала від вершників інших, які хотіли її вбити якраз таки за те, що вона ось така от не схожа на інших драконів. І дракони тут дійсно це сильні створіння. Мені подобається, що вони не підвладні людям, вони тримають в страху людей, вони тут головні і вони мають власну особистість, власну думку, свій характер. І це от прям дуже і дуже класно. Тому що зазвичай міфічних істот не показують в такому руслі у фентезі-книжках. Хочу зауважити, що тут були, доволі дивні для мене і, можливо, навіть дитячі якісь моменти, наприклад, як герої просто ходили і тикали одне одному факи. Я не знаю, як на мене це поведінка рівень 5 класу, а не 20-23-річних людей, проте як є. Є тут і такі дивні жарти, як на мене, не підходящі для їх віку. Проте це моя особиста думка. У висновку можу сказати, що це дійсно хороша книжка. Я б не сказала, що вона погана. Але вона середня, вона для своєї певної аудиторії, вона для своєї цільової аудиторії, в яку я, напевно, не входжу. Але вона дійсно хороша. Тих, хто любить ромфанти, це саме те. Звісно, залишилося ще дуже багато питань до сюжету, які, я сподіваюся, розкриють у наступних частинах. Я буду продовжувати читати цю серію. І сподіваюся, що у другій частині нам дадуть більше непередбачування, більше поворотів сюжету. Знову ж таки, скажу, що це класне фентезі, напевно, більше для підлітків, з магією, з драконами, з певною жорстокістю, з романтикою. Книжка викликала в мене емоції, вона не давала мені від неї відірватися, вона легко читалася. Але вона не запала мені от прям в душу, тому моя оцінка для неї 8 з 10. Якщо ви вже її читали, то я дуже буду рада почитати ваші враження від неї в коментарях, так що пишіть, мені буде дуже цікаво. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які ще відео ви хочете бачити на цьому каналі. Ну і до нових зустріч. Па-па!
Bright like the sun.